Всім привіт! Привіт-привіт! Приготуємо сьогодні смачну глазур для пасок з білого шоколаду. Вона нам дуже смачна, не липне, не кришиться, добре нарізається. А також вона швидко готується і не потрібно збивати. Тож давайте готувати. В миску наливаємо вершки тридцять три відсотки, додаємо білий шоколад. Пропорції у мене один до трьох. Я взяла шістдесят грамів білого шоколаду і двадцять грамів вершків. Нам потрібно розплавити шоколад і об'єднати з вершками в однорідну масу. Для цього я ставлю миску на парову баню і розплавлюю шоколад з вершками. Миска з шоколадом у мене стоїть на кастрюльці з водою, вода в ній закипіла, вогонь у мене включений на мінімум. Можна взагалі вимкнути вогонь і відставити кастрюльку і так розплавлювати шоколад. Ось така у нас глазурь повинна вийти. Далі відставляємо нашу глазур на стіл, хай вона трошки постоїть, вона повинна настоятися і трохи загуснути. У мене стояла хвилин десь двадцять, може бути більше, менше, в залежності від температури в приміщенні. І ось коли глазурь вже такої густоти, я її наношу на пасочки. Пасочки обов'язково охолоджені. Глазур здається начебто густою, але при нанесенні ми розподіляємо її, як нам потрібно. І вона буде все рівно стікати невеличкими потьоками. Можемо направляти потьоки так, як нам подобається, щоб вони стікали. Залежно від того, які ви хочете зробити шапочки, з потьоками чи ні. Цієї глазурі мені вистачає на одну пасочку діаметром дев'ять сантиметрів або одинадцять, в залежності від того, які будуть шапочки. Після нанесення глазурі ми починаємо прикрашати шапочку. Але якщо глазурь у вас продовжує далі стікати, ви вже не хочете, щоб були більше потьоки, то ставимо її швиденько в холодильник хвилин на десять. Глазурь ще не встигне засохнути, і далі ми дістаємо. Вона вже не стікає, і ми прикрашаємо. І прикраси добре прилипають до нашої глазурі. Далі наші пасочки ми ставимо в холодильник, нам потрібно, щоб глазурь наша застигла. Це приблизно по часу година, але орієнтуйтеся по своїм пасочкам. Нам необхідно, щоб шоколадна глазурь застигла, стала твердою і всередині не була м'якою і не липла до рук. Це також обов'язково. Якщо глазур не досохне, то вона потім при зберіганні в кульку почне прилипати до нього. Тому це також обов'язкове правило, щоб глазурь добре застигла.
Також для експерименту хочу показати вам нанесення більш рідкої глазурі. Ця глазурь трохи більше стікає, вона рідша, ніж попередня. Я її також наношу на охолоджену пасочку, і ми бачимо, які великі потьоки йдуть по пасочці. Вона майже не просвічує, але вона дуже добре стікає. Якщо вам подобаються такі великі потьоки, то можете робити більш рідку глазур. Але раджу її після нанесення відразу поставити в холодильник, а потім вже хвилин через п'ятнадцять прикрашати пасочку. Також, чому мені подобається глазур з білого шоколаду, що ми можемо отак обережно, ложечкою, наприклад, взяти і формувати наші потьоки. Ми можемо їх підняти, потім так обережно затерти, і буде дуже гарно виглядати, і взагалі не помітно нічого. І не забуваємо, що глазур ми повинні висушити, щоб вона не липла і стала твердою. Глазур після висихання стає матовою і більш білішою. Перед нанесенням глазурі ви, звичайно, можете додати будь-який барвник до неї, але мені подобається такий молочний колір, такий він прям апетитний.
А також, якщо у вас немає вершків і ви хочете зробити глазур з білого шоколаду, то можете взяти п'ятдесят грамів білого шоколаду, розтопити його на паровій бані і додати одну чайну ложку рослинної олії без запаху. Все добре перемішати, залишити охолоджуватися до потрібної нам густоти і наносимо на пасочки.
Ось така смачна і гарна глазур у нас вийшла. А пасочки з нею, ммм, які гарні. Тож, якщо ви любите білий шоколад, то обов'язково робіть цю глазур. Ось ця пасочка у мене пролежала в пакеті при кімнатній температурі один день. Глазур не сильно тверда, вона така пластична, але все рівно не липне і не розтікається. Тому готуйте з задоволенням, з великодніми святами. І дякую вам за перегляд, за підтримку на попереднє відео. А також ставте вподобайки, хто не підписався, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок. І до нових зустрічей. Всім пока-пока!